В Україні сезонний поліноз починається навесні ще у березні, коли в активній фазі цвітіння берези, вільхи, тополі. Друга хвиля – кінець травня, середина липня, коли порошать лугові та газонні трави. Третя хвиля – з середини серпня до середини вересня, коли цвіте амброзія, полин, лобода та інші бур'яни. Що таке сезонний поліноз і чим він може бути небезпечним, Першому муніципальному розповіла лікар загальної практики сімейної медицини амбулаторії З П С М номер два Ольга Андонова.
Це алергічна реакція, яка проявляється небактеріальним запальним процесом у слизових верхніх дихальних шляхів, а також слизових придатка ока.
Здавалося б, проста алергія, нічого загрозливого, та не все так однозначно. І тут діє золоте правило – не займатися самолікуванням.
Сама по собі алергічна реакція в організмі, вона не відбувається ізольовано від інших проблем зі здоров'ям пацієнтів. Це перше. Загострюються хронічні захворювання. Наприклад, у пацієнтів з бронхіальною астмою їх основне захворювання, воно протікає набагато гірше. Тому завжди це обов'язкове звернення до сімейного лікаря.
Основна причина такої алергічної реакції – накопичення у повітрі алергенів, які в наступному осідають в організмі. І як результат у людей, схильних до таких подразників, з'являються виділення з носу, бронхообструкція, загальна слабкість.
Такі скарги у пацієнтів, як нежить, сльозотеча, кашель, загальну слабкість, нездужання, тобто значно погіршують якість життя пацієнтів.
Профілактика алергії заснована на запобіганні контакту з алергеном. У період бурхливого цвітіння трав і дерев виходьте на вулицю якомога рідше. І головне – вчасно приймати запобіжні медичні засоби.
Пацієнтам, які страждають на сезонний поліноз, вони мають змогу звернутися до свого сімейного лікаря і отримати профілактичне лікування. Зараз є на ринку дуже багато препаратів, які дають нам змогу не тільки вже купувати симптом розвиненої реакції, але і її профілактувати. Для себе пацієнти ці мають пам'ятати тільки одне, що після того, як вони перебували на відкритому повітрі, в місцях, де є багато такої рослинності, вони мають, по-перше, прийти і вдома зробити гігієну носа, гігієну ротової порожнини. Для цього теж можна в аптеці придбати препарати морської води, але ізотонічні розтвори. Ще раз наголошую, що якщо людина знає, що в серпні або в вересні, або на початку весни, травень, то в квітні, березні вони вже мають звернутися до сімейного лікаря і отримати препарат для лікування і профілактики розвинення тих чи інших алергічних реакцій.
Будь-який вид алергії – це снігова куля. Якщо алергією не займатися, то спектр алергенів з часом розширюється і процес лікування затягується в рази. Тому вчасне звернення до лікаря обов'язкове. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.